Место Домодєдово, метраж 46 км, кімната 1, висота стель 2,55 м, дизайн Мате. Підписуйтесь на наш телеграм-канал коротенько. Замовники проекту квартири купили її для мами, яка живе з котом і любить кімнатні рослини. Основним завданням було зробити одне загальне світлий простір з максимально великою кількістю систем зберігання, які візуально не будуть перевантажувати приміщення, а також організувати в кухні вітальню зону, а на місці вітальні зробити невелику спальну зону з ліжком, до якої можна підійти з двох сторін. Дизайнери зі студії Мате відмінно впоралися із завданням. Подробиця. Планування від забудовника не задовольняло вимогам замовників, тому її поміняли. В результаті кожен метр виконує певну функцію. Квартира являє собою повністю відкритий простір, розділений на 7 функціональних зон: передпокій з великою шафою, бібліотека, кухня, їдальня, вітальня, спальня, лоджія, зимовий сад і ванна. В основній зоні розташувалися функціональна кухня і обідня група, а також диван із зоною. Кухня-вітальня візуально відділяється від спальні перегородкою, в яку вбудовані тумба і телевізор з поворотним механізмом. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 1494 A3 714, 4 Up 9 8 1 9 1 8 9 8 9 6 9 9 7. І кухня залишилася на місці, як на плані забудовника. Гарнітур зробили симетричний з колонами з двох сторін, в одній з них холодильник, в іншій – електрична духова шафа із під мийкою розташувалися контейнери для відходів і фільтри для води, над мийкою сушка для посуду, поруч з раковиною знаходиться посудомийна машина, а біля неї висувні ящики для кухонних приладів. Головною особливістю і домінантою інтер'єру стала перегородка, що відокремлює спальну зону від вітальні. В ній розмістився вбудований телевізор на поворотному механізмі. За допомогою такої конструкції зручно дивитися телевізор з вітальні, їдальні та спальні, лежачи на ліжку, попередньо повернувши його в потрібну сторону. Спочатку в квартирі замість сірого повинен був бути пильно-рожевий колір, а в меблях повинен був з'явитися зелений. Але після фарбувань замовники вирішили змінити колірну гамму, пильно-рожевий став сірим, а зелений колір залишився в інтер'єрі як акцентний у вигляді рослин. Також акценти додалися за рахунок кольору і текстур подушок, текстилю та килимів, розповідають дизайнери. У квартирі вдалося організувати дві великі шафи для одягу, один вбудований шафа розташований в зоні спальні. Постільна білизна буде зберігатися в ліжку з підйомним механізмом. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 5 Stab 740 964 4 0 7 8 8 2 8 5 4 1 А 4 4 8 Е. Передпокій плавно перетікає в зону бібліотеки, відкриті полиці і закриті ящики, яка розташувалася в торці шафи і в ніші стіни, що утворилася в результаті перепланування, щоб не втрачати корисну площу квартири. Ігровий комплекс для кота підвісили на стіну в передпокої. Ванну і туалет об'єднали в одне приміщення. Стіни і підлогу в санвузлі виконані в тому ж керамограніті, яким застелений підлогу в передпокої. Сантехніка чорного кольору повторює чорний кант на стінах і шторах і графічні елементи на меблях. Бренди представлені в проекті: кухня, оздоблення, плитка, урбаніст, підлогове покриття, кварцвінілова плитка, фінефлор, побутова техніка, Bosch, змішувачі бланцом, мийка бланцо, освітлення, люстра, сосмовітальня, оздоблення, фарба літлебрене, підлогове покриття, кварцвінілова плитка, фінефлор, меблі, диван, аскона, столик у дивана і на лоджії, стелаж на лоджії, все, зарадуюте текстиль і декор, килим і декор, хмгоме декор, зара гоме освітлення, торшер на лоджії, маїтоні, радіатор, 100, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, урбаніст, змішувачі, напдгопе прихожа, оздоблення, фарба літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, урбаніст, декор, хмспальня, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, кварцвінілова плитка, фінефлор, меблі, тумба ларедуюте столик, лаформа, текстиль та декор, гмгоме, зара гомер, радіатор 100. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum.